За лісами, за горами відчиняє сонце брами, а за брамами отиме Чарівними, золотими диво казка походжає, всіх гостинно припрошає до веселої господи. Як пішов годину п'ять на базар козу куплять. То вже їсти наварила, побідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому Привезти козу додому. Причепився, як смола. О, якусь розмову чую. Мабуть, це мій дід іде і козу свою веде. Ну а ты? наче все як слід зробив. Кізонька моя мила, кізонька моя. Не пила, чи ти їла? Не! Не пила я і не їла, бо попасти не хотіла. Як шла я через листочок, ухопила блиновий листочок. Як пішла я через грабельку, ухопила одиці крабельку. Оди вся моя їда Не! Що ти кажеш? Об Чогось стара не пасла, молока не буде й масла. Як козу так годувать? І води їй не давать. Ме! І пила вона, і їла. Чим же я їй не вгодила? А скоріш козу питайся. Кізонько моя мила, кізенько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Веду стороною обійду. Чую, и дивися, і, і у дворе. Не диви, що я малий, бо не сила і не роги запорука перемоги, а хоробрий вірний друг та твердий незламний дух. Чи готовий ти до бою? Так, тоді іди за мною і не бійся, знаєшся, що в бою не зрадить рак. Ласка, і артистів привітайте! Успіхів їм побажайте!